Із військовослужбовцем З С У офіцером Павлом Ящищаком попрощалися в Тернополі одинадцятого січня. Він захищав Україну з перших днів повномасштабної війни. На жаль, його серце зупинилося п'ятого січня у зоні бойових дій. Провести воїна в останню путь прийшли десятки людей, серед них рідні, друзі, колеги, побратими. Павло завжди був для близьких прикладом для наслідування, розповідає його старший брат.
Він був справжній, щирий, справедливий. В кожній справі він віддавався на сто відсотків. Він був справжнім прикладом для нас, для сім'ї, для всіх українців. Сьогодні в цей день ми неймовірно не словами не передати, як сумуємо.
Павло Ящищак служив у першому батальйоні сто п'ятої окремої бригади тероборони З С У. У цивільному житті працював телеоператором на місцевих телеканалах.
То мені прийшлося з батьком відвідати його, коли він служив на Харківщині. Ми бачили, в яких умовах там вони жили, але все перетерпів. Завжди командир казав, якщо Павлові даєш завдання, значить знаєш, що воно завжди буде виконано з честю. Хорошим був оператором. Завжди виконував теж поручені йому завдання. І жаль, щиро жаль, що смерть все-таки його наздогнала.
Поховали Павла Ящищака на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять.